Поки є можливість, переконайтеся, що ваші телефони десь поряд, оскільки буквально за кілька хвилин вони вам знадобляться.
Про ситуацію на фронті далі будемо говорити. Російська армія сьогодні двічі атакувала позиції сил оборони на Краматорському напрямку. За даними Генштабу, окупанти отримали відсіч поблизу Ступочок.
З нами на зв'язку Євген, позивний «Кактус», Артем'єв, начальник штабу першої комендатури швидкого реагування підрозділу «Фенікс», підполковник. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаємо, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вже бачимо ку ар-код і номер картки. Будь ласка, поясніть, на що збираємо просто зараз. Угу.
Доброго дня ще раз. На даний час підрозділ «Фенікс» проводить збір з метою закупівлі, скажімо так, еф пі ві-перехоплювачів. Завдяки нам ми можемо не тільки виявити дані перех... ворожі крила, а також їх знищити. В зв'язку з цим це дуже актуальні, скажімо так, засоби протидії ворожій розвідці.
Друзі, як ви можете бачити, збір нещодавно розпочався. Оця жовто-блакитна стрічка, на жаль, поки ще в більшості жовта, але сподіваюся, що ми зараз активно так беремо в руки телефони і перекидаємо свої гривні десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, хто скільки може, перекидаємо хлопцям на важливі засоби для перехоплення ворожих дронів. Це надзвичайно важливо, адже тоді таким чином дрони не долітають до позицій наших військових. Ворожі дрони. Їх просто збивають на підльоті, і це береже життя хлопців, береже нашу техніку. Важливий збір, немає неважливих зборів, звісно, але до цього просимо долучитися. Він щойно розпочався, ось уже десять тисяч є. Сподіваємося, що буде більше, тому що п'ятсот п'ятдесят – це збір завершиться, таку суму треба зібрати, і чим швидше ми її назбираємо, тим швидше ці засоби будуть у хлопців.
Можемо суттєво скоротити буквально в найближчі хвилини. Пане Євгене, поки наші глядачі долучаються до зборів, чи не поділитесь інформацією щодо оперативної ситуації на напрямку, за який відповідає ваш підрозділ?
Ну, щодо ситуації на напрямку, скажу так, що ситуація стабільно напружена, ворог постійно продовжує тиснути на нашому напрямку. Да, літній наступ у них не вдався, захлиснувся, скажімо так, але вони весь час намагаються показати своїм, так скажемо, успіхи в даних своїх діях. Ще, правда, наразі сприяє ворогу так звана зеленка і також погодні умови. Ну от, сподіваюся, з часом їм буде складніше, де ми надамо більше змови їх знищувати. Ну і варто зазначити, що ворог збільшує свої засоби терору проти мирного населення. Зокрема, на даний час дуже активно працюють їхні еф пі ві, це, а також удари кабами. Постійно обстрілюють Костянтинівка, Дружківка, Олексієва Дружківка і, звісно, Слов'янськ-Краматорськ.
А якими силами ворог намагається наступати? Наскільки активно діють ворожі штурмові групи?
Ну, так би мовити, сказати, штурмові і наступальних дій як такових зараз ми не спостерігаємо. Поряд з тим, вони заводять маленькі піхотні групи на передовий край і спробують закріпитися, але ми, звісно, їм не даємо це зробити.
Пане Євгене, а ось що стосується, ну знаєте, певних таких логістичних моментів або, ну, не зовсім логістичних, я маю на увазі використання росіянами неспеціалізованої техніки, наприклад, там ті ж мотоцикли, ті ж квадроцикли, наскільки поширено це саме у вас, як це виглядає, якими силами вперед йдуть?
Ну, дивіться, на даний час самий простий і самий дешевий засіб для доставки тої ж самої провізії і вантажів – це піхота. Але це дуже легка ціль для, для наших пілотів, тому вони використовують квадроцикли, мотоцикли, баги та автомобільний транспорт. Ну, для нас це теж легка ціль і, скажімо, вже, вже починають, ну, цього літа вже досить суттєво використовують так звані наземні роботизовані комплекси. Але вони малорухливі, малоповоротливі і їх також дуже легко знищувати.
А розкажіть, як багато у росіян таких наземних роботизованих комплексів і як саме застосовує їх ворог, і загалом, яким чином ворог намагається забезпечити логістику своїх передових підрозділів? Чи використовує, до прикладу, ці важкі бомбери для того, щоб переносити провізію чи Б К?
Ну, щодо даного питання можна сказати, як кількості наземних роботизованих комплексів ми не знаємо, але цього літа вже було досить багато їх знищено. Щодо використання важких бомберів, спостерігалися вже в повітрі щось схоже на наші ударні дрони важкі вампіри, але, як я розумію, це тільки у них іде першопочаткові, вони їх тільки пробують. Масової кількості їх немає, але вони також дуже легко збиваються і знищуються.
Друзі, ще раз до вас звернусь, будь ласка, ку ар-код, номер картки, будь-який донат, начебто і невеличкий донат – це дрібниця, начебто, здається, і еф пі ві таке невеличке і теж дрібниця, але що я вам буду розповідати, ніщо не, не має нічого важливішого за ось ці дрібниці. Пане Євгене, якщо ми говоримо про Краматорський напрямок, там надходить певна інформація, що росіяни саме на Краматорському напрямку посилили саме артилерійську складову і роботу артилерії. Чи спостерігаєте ви таке, що воно з собою являє, чи можемо говорити про повернення ось тієї там російської артилерії, яка була там, ну, на початках?
Ну, по артилерії це до нас трошки таке питання, та я вважаю, на краще дане питання поставити тим підрозділам, які безпосередньо займаються даною видою діяльності. З нашого боку, що ми можемо, це, відповідно, коли ми виявляємо на ворожі цілі і не в змозі доставити по своїм характеристикам тим чи іншим з метою їх знищення, відповідно, ми своїм колегам, скажімо так, з інших родів військ підказуємо координати, що це за ціль, і відповідно вони вже працюють по даним цілям. Щодо працювання їхньої артилерії, да, вона працює як по передньому краї, так і відповідно по містам саме ближче, і працює як системи залпового вогню також.
Пане Артем'єв, про дрони на оптоволокні розкажете, як змінилося застосування цих засобів ураження ворогом?
Ну, щодо е, дронів на оптоволокні, е, їхнє застосування не змінилося взагалі. Так як і раніше, це ворог робить засідки на дорогах з метою знищення як транспорту мирного населення, так і військового населення. Щодо протидії, саме якісна протидія – це виявляння позицій пілотів, хто безпосередньо літає на волокні, і їхнє знищення. І також, зокрема, при виявленні таких цілей на дорогах ми їх знищуємо за допомогою тих же самих мавіків.
Пане Артем'єв, дякуємо вам за те, що долучилися. Майже п'ятдесят тисяч гривень вдалося назбирати під час нашої розмови. Сподіваємося, що збір продовжиться і максимально швидко закриється. Євген "Кактус", позивний Артем'єв, начальник штабу першої комендатури швидкого реагування підрозділу «Фенікс», підполковник, був на прямому зв'язку зі студією.